Зараз я вам покажу 5 речей, із-за яких у вас ніколи не буде грошей. Ти підпишись, а я продовжу. Перше — це ваше оточення, це плаксії і критики. І вони не хочуть нічого робити заради успіху. І вони нічого не будуть робити заради цього. Але зроблять все, щоб саме вас затягнути на дно, де вони самі знаходяться. Тому не ведіться на це. Друге — зливання свого дорогоцінного часу на будь-що, на телевізор, на соцмережі, на будь-які інші речі, які вас ведуть тільки до деградації. Тільки у розвитку знаходь ваш успіх. Третє — це економія. Навіщо грошам приходити в ваше життя, якщо ви і так проживете? Четверте — це бездіяльність. Якщо ви не будете діяти, якщо ви не будете робити певні кроки, то за вас ніхто цих кроків не зробить. Ви будете сидіти на одному місці і нічого не досягнете.